Лозівська міська територіальна громада.
Ми вже фактично десятий день відряджені, ну, якщо не говорити, що в принципі всю війну, два роки ми, так як і кожен українець, який вболіває за те, щоб в нашій країні був мир і була перемога, все було добре, то кожен працює на своєму фронті. Так і ми працюємо волонтерами на своєму фронті. І сьогодні вже десятий день, як ми виїхали, поїхали спочатку Дніпро, Петропавлівка, Покровськ, Курахове, Селідово, потім це Миколаївщина, Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, сам Миколаїв, Херсонщина, об'їхали всю Херсонщину і нашу героїчну Чорнобаївку, поїхали через Вінницю і приїхали сьогодні у вас в Лозовій. Місія наша називається «Рятувати життя», це саме головне. Те, що роблять сьогодні наші медичні працівники, кожен на своєму фронті, те, що роблять сьогодні і мери, голови О Т Г, які допомагають лікарням, щоб сьогодні було все в них і були в першу чергу також реабілітаційне відділення. Ми провезли і встановили критичне реанімаційне обладнання, це швейцарські апарати, які допомагають в стані клінічної смерті відновлювати роботу серця, це непрямий масаж серця, є такі апарати. Також відвезли, встановили ми декілька кабінетів гастроколоноскопів, і тому потрібно було встановити японські Фуджі, найкращі кабінети. Це всі кошти, які ми збираємо разом зі своїми друзями, інвесторами. Сьогодні з нами і Наталя Некрасова, яка є інвестором, благодійником, допомагає лікарням і шпиталям. І сьогодні з нами є е, американські фонди, які нам допомагають. Це і фонд Джем, це і Майк Капоні, це і фонд Revival Foundation, і багато інших фондів, які сьогодні допомагають нашій країні. Тому якщо кожен буде робити на своєму фронті так, як працюють наші сьогодні З С У нас захищають, медичні працівники, голови О Т Г, всі наші громадяни, то тоді в нас буде все добре, тоді буде перемога і буде мир.
Ми працюємо більше двох років вже з народним депутатом. Він нам практично з перших днів надавав допомогу і зараз продовжує надавати, сприяє. Більше тисячі віконних дверних пройомів вже поставлено в результаті тих обстрілів, яка наша громада пережила. Це не тільки медичні заклади, це заклади освіти, це заклади культури, спортивні об'єкти. Вся та структура, яка на сьогоднішній день повинна працювати на перемогу. І ми впевнені в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.
Дякую вам.